Добрий день, діти! Усім відомо, що бути здоровим приємно. А чи знаєте ви, як стати здоровим? Здоров'я нам дає свіже повітря, спорт, фізкультура, особиста гігієна та правильне харчування. Сьогодні ми з вами вирушимо до країни здоров'я. Нам на допомогу в подорожі королева країни здоров'я прислала чарівну музичну скриньку. Пропоную відгадати загадки, а я буду доставати з неї цей предмет. Отже, будьте уважні.
Розчешу я кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький гребінець, правильно. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Мило, правильно. Полотняна доріжка витирає руки й ніжки. Так, це рушничок. Який я є, таким покаже і без слів про все розкаже. Так, це дзеркало. З пастою дружить, нам старанно служить. Правильно, це зубна щітка. Живу в тюбику я і корисна, й запашна. Так, це зубна паста.
Так, це все предмети гігієни. Вони потрібні кожен день. Але для здоров'я ще потрібно дотримуватись режиму дня. Давайте пограємо в гру. Я буду показувати картинку, а ви скажете, коли саме це потрібно робити. Зранку, вдень, ввечері чи вночі. Отже, гратися потрібно вдень. Зуби чистити зранку та ввечері. Зарядку робити зранку. Правильно. Спати вночі та вдень. Займатися тільки зранку. Читати казки ввечері. Правильно. Молодці! Отже, для того, щоб бути здоровим, треба приймати гігієнічні процедури, займатися спортом, дихати свіжим повітрям, вживати здорову та корисну їжу. Ми нагадали вам про це. Сподіваюсь, що ви будете доглядати за своїм організмом. Будьте здорові!